Що краще до утеплення, мінвата чи пінополіуретан? Звичайно, що пінополіуретан найтепліший, найкращий, безшовний, але в нас в Україні не можна довіряти в більшості випадків, я не кажу, що всім, тому що процес змішування на цих реагентів, обладнання і все інше, воно має бути точне, правильне, температури дотримуватись, консистенції і таке інше, і сама сировина. Я не знаю, як там в Японії, в Германії з якістю цього, цієї хімії, але у нас найпрактичніше з доступних і дешевше буде, і можна замінити і при пожежі, і для здоров'я, і там з утворенням води, і колонакопичення, і все інше, і з деструкцією не буде таких проблем. Можна замінити, це набір мінеральних ват. Найдоступніше. Пінополіуретан – це для складських металевих ангарів, гаражів.